Рамаяна. Народження Рами. Була колись в Індії велика та квітуча країна, що звалася Косалою. Там правив цар Дашаратха з давньої династії Ікшваку. Він жив у своїй столиці Айодхі на берегах річки Сараю. Старе чудове місто Айодхя мало дванадцять йорджан, приблизно двісті кілометрів завдовжки, та десять йорджан, сто сімдесят кілометрів завширшки. Воно пишалось розкішними палацами та іншими будовами, широкими вулицями та чудовими шляхами, рівно прокладеними, завжди политими водою та вкритими пелюстками квітів, що їх наносив вітер. Були там великі базари, театри для жінок, чудові парки та мангові гаї. Все місто захищав високий мур, вздовж якого тягнувся глибокий рів. В Айодхі можна було бачити найрізноманітніше знаряддя, всяку зброю, слонів, коней, корів, верблюдів, ослів та інших тварин, а також і птахів. Жили там вчені та благочестиві брахмани, доблесні та мужні воїни, багаті мов ті князі купці, вправні ремісники, панегіристи, генеалоги, найслухняніші служанки. І всі вони, як один, були відданими городянами своєї країни і вірними своєму володареві. Багато царів сусідніх держав приїздили до Айодхі платити данину, а купці з різних країн вели там торг. Місто прикрашали великі, мов гори, палаци, що сяяли дорогоцінностями. Були там і окремі будинки для жіночих розваг. Там можна було дістати все, що потрібно для харчування, в тому числі і хлібні злаки, і вода там була свіжа та солодка, як сік цукрової тростини. І все місто відзначалось чистотою, люди не хворіли. Щороку своєчасно випадали дощі, і врожаї були багаті. Не знала Айодхя ні злиднів, ні голоду. Піддані царя Дашаратхи були надзвичайно щасливі, вірні, покірні, справедливі, добре освічені, всім задоволені, непожадливі, правдиві, письменні, сповнені свідомості своїх обов'язків, мудрі, релігійні і довго жили на світі. Рідко можна було зустріти шахраїв, хвастунів, злодіїв, убивць або негідників. Чоловіки були вірні своїм дружинам і ніколи не плекали нечестивих думок. Жодні негідні мрії не плямували їх чистих сердець. Воїни Айодхі були доблесні, вірні, сильні і ніколи не тікали з поля бою. Його величність Раджа Дашаратха, монарх Косали, був зразком царя. Його добре знали в інших країнах. Він підкорив собі багатьох володарів. Доблесний, сміливий, вчений, шляхетний, запальний, люб'язний, немстивий. Ось яким був Дашаратха. Все це приваблювало його підданих, і вони любили його як батька, і він вважав їх за своїх дітей. Вся країна Косала була справді щасливою під мудрим та мирним правлінням Дашаратхи.
якому допомагала в державних справах рада з восьми здібних, досвідчених та вчених міністрів. І сам цар Дашаратха був дуже щасливим у всьому, хіба тільки за винятком одного – не було в нього сина, хоч він і мав багатьох дружин, між ними Каусалью, Сумітру та Кайкеї. Цар дуже сумував з цього приводу, бо не було кому продовжити славетний рід. І надумав тоді Дашаратха справити два обряди – ашваметху, тобто жертвоприношення коня, та путракамешті, тобто жертвоприношення, яке робили, щоб вимолити у богів сина. Він порадився з царським жерцем Васітшодою, міністром Сумантрою та іншими, і ті схвалили його намір. Так само й три цариці були надзвичайно задоволені з цього. Тоді цар звелів розпочати, не жаліючи грошей, підготовку до цих пишних обрядів. На північному березі Сараю люди царя вибрали місце для жертвоприношення і освятили його. Запросили численних ріші та брахманів взяти участь у цій святій справі. Дуже багато грошей було роздано бідним. З різних країн на церемонію прибули царі та князі й тисячі людей різних каст. Після закінчення жертвоприношення Ашваметхи розпочали жертвоприношення Путракамешті під наглядом мудрого Риш'яшрінги, зятя Дашаратхи. І коли священний вогонь кинули останні жертви, серед полум'я з'явилось божество з золотим келихом в руках, повним нектару, і промовило: «О, царю Дашаратхо, сам Творець доручив мені сповістити тебе, що він задоволений твоїми жертвоприношеннями. Візьми цей божественний нектар, зготовлений богами, і дай випити твоїм царицям. Покуштувавши його, вони народять тобі богоподібних синів». Цар Дашаратха схилився перед божеством і з великим благоговінням прийняв від нього келих. Божество зникло в полум'ї священного вогню. Тоді цар Дашаратха з великою любов'ю розподілив поміж своїми царицями напій. Головній дружині Каусалії він дав половину всієї кількості напою. Цариці Сумітрі – половину того, що залишилося, а третій цариці Каукелью – половину того, що не допила Сумітра. Решту він знову підніс головній цариці Каусальї. Зробивши все, що згідно з ритуалом належало зробити, цар Дашаратха простився з гостями, вручивши їм відповідно до їх стану надзвичайно цінні подарунки і дуже щедро почастувавши брахманів. Покуштувавши божественного нектару, всі три цариці завагітніли і в свій час розродилися. Цариця Каусалія рівно опівдні на дев'ятий день місяця Чаїтри породила володаря Всесвіту Раму, сьоме втілення бога Вішну. Наступного дня у цариці Кайкеї народився Бхарата, а ще через день Сумітра порадувала царя двійнятами – Лакшманою та Шатрухною.
Отже, за часом народження Рама був найстаршим з братів, Бхарата – другим, Лакшмана – третім, а Шатрухна – четвертим. На честь такої надзвичайної події з неба залунали божественні литаври та зливою посипалися квіти. Всі в країні раділи з приводу народження чотирьох царевичів. Всі брали участь у святкуванні – бідняки і князі, і в убогих хатах, і в розкішних палацах. Не було меж радості царя Дашаратхи, і він витратив величезні кошти, щоб як слід відмітити своє щастя. Наділив брахманів скарбами і дав їм тисячі корів на благодійні діла. Він випустив на волю в'язнів, нагодував та одягнув бідних і підніс відповідні подарунки своїм помічникам та родичам. На дванадцятий день відбулася церемонія надання імені, і сина цариці Каусалії назвали Рама, сина цариці Кайкеї – Бхарата, а синів цариці Сумітри – Лакшмана та Шатрухна. Царевичі зростали як місяць, що збільшується щоночі в першу світлу половину свого циклу. Всі шанували старшого царевича Раму як самого творця. Виховувались царевичі за звичайними релігійними правилами. Дуже велика увага приділялась військовій науці. Їх навчали їздити на конях та на слонах, стріляти з лука і володіти іншою зброєю. Засвоювали вони і святі веди. Наймолодший з царевичів дивився на старшого з величезною повагою і завжди був готовий прислужитися йому. Так зростали чотири сини Дашаратхи, і незабаром настав час, коли вони могли вже давати відсіч ворогам. І цар гадав, що немає в світі людини щасливішої за нього, і вважав небесне блаженство за ніщо в порівнянні з його земним щастям.